Народу, усім привіт, і давайте трохи пограємо. Я хотів взагалі взяти якогось саппорта дивного, незвичного, щоб пограти, бо сьогодні день такий, незвичних саппортів.
Me! A dream come true.
Але гра вирішила кинути мене в ліс, тому будемо грати Лілію, звичайно, в лісі. Я теж нею, здається, один раз для вас зіграв колись давно і все, і більше не грав, тому я не спеціаліст по цьому чемпіонові, але як ліс, вона мені дуже подобається. Тому що зазвичай, якщо людина його бере, то команда гарно відіграє і все прям дуже добре. Але ж це <laughs> коли людина вміє грати, а ми говоримо про мене, про людину, котра не вміє грати ні на жодному з персонажів, тому зараз подивимось, як воно вийде в мене і як воно взагалі піде. Не забуваємо, що це просто ПВП, і я нічого не очікую від цієї гри, тим паче щось, що приведе нас до перемоги. Я використовую VPN, але чомусь, бачите, воно якось дивно працює, інколи кидає людей з Європи, інколи от як зараз.
You are on the mirrored side of the map. The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
Тому тут нічого з цим не поробиш. Типу, є як є, а там вже подивимось, як воно буде.
Where are you, little lost dreams? I'll come to your home in a dream or two.
Граємо, намагаємось не підводити команду, але, скажімо так, позиція ліс для мене не надто прям супер круто зроблена.
Minions have spawned.
Я не дуже вмію на ній грати, тому вибачайте.
This is
Жабо, де ти була? Чому ти не намагалась кішку бити? Я так старався заради тебе, а ти оце. Ну, <clears throat> принаймні, трошечки відігнали, але мені цікаво, як Юмі буде стояти проти <laughs> Фіза.
I catch dreams.
Це дуже дивно, дуже дивно. 600, я, здається, повинен вбивати. <clears throat> Але, принаймні, Юмі все ще жива, що дуже дивно. Максимально дивно, враховуючи, що там стоїть Фіз, в котрого демеджу точно більше, ніж у Юмі.
Humans forget so much when they awake.
Ну, подивимось, як воно буде. Рішення, я б сказав би, однозначно за тим, що Фіз повинен її виносити, але <laughs> що це таке?
First blood. Ally slain.
A yawn is a smile before sleep.
Як Юмі вбила взагалі когось? З full HP. Серйозно? <laughs> З full HP. Юмі? А що це за Юмі така? Ви подивіться на це.
I'll face anything.
You have slain an enemy.
<laughs> Я влучив, а вона ні. <laughs> Вибач, Юмі, але <laughs> не цього разу.
Sleep well, dream better.
Я здивований, що в неї стільки демеджу. Звідки він? Ну, це прям дуже сильно вона
Ally slain.
I'll just look around for threats.
навалювала, прям дуже сильно. Я не здивований в тому, що Фіз помер.
Time's the charm.
Враховуючи те, що в неї там одне атакуюче вміння, ну вона нормально так б'ється.
Time to outrot my awkwardness.
Добре, ми її вбили, це вже добре, трошечки золота нам не завадить, ми змогли вижити, і це найголовніше. Так, розбиваємо жучка і ходімо далі зачищати наші локації.
Daydreams, night dreams, morning dreams, dusk dreams.
Так, тут Мундо, це неприємно, і головне питання, а де
Ally slain.
ж крабик, а ось крабик. Ви подивіться, Юмі знов вона це зробила. Ну, це просто якийсь жах.
Middle turret is under attack.
<laughs> Відверто якийсь жах. Фізе, ти як взагалі оце от помираєш? Від Юмі, Фіз. Ну, <laughs> це смішно. <laughs> Серйозно, це дуже смішно. <clears throat> Чому ти тікаєш? Юмі, Юмі. Звідки в неї стільки демеджу? От ви мені поясніть, що вона мені так навалює.
For some reason, I'll just put it on forget.
Звідки це?
Enemy slain.
Поясніть. Ви подивіться, вона ж мене зараз уб'є.
You have been slain.
<laughs> Це Юмі, а що в неї за предмети?
Ally slain.
В неї просто меч, а в неї, ну, я не знаю.
Enemy slain.
Чому Фіз мені не допомагав? І я дуже здивований, що я нічого не міг їй зробити.
A yawn is a smile before sleep.
Якщо ви знаєте, що взагалі відбувається, поясніть мені в коментарях. Для мене Юмі завжди це просто easy kill. А тут дивно якось це все було. Дуже дивно.
Humans forget so much when they awake.
Вона вбиває Фіза, вона вбиває взагалі все, що рухається, і це прям супер дивно. Окей, добре, добре, добре.
Time to outrot my awkwardness.
Enemy slain.
У нас все як є. Ех, не влучив. Не влучив, але намагався. Я справді дуже здивований тим, що Юмі так навалює.
Humans forget so much when they awake.
Ви подивіться, ви просто подивіться на це. Вона однією тичкою зносить мені стільки ХП, що я не можу зрозуміти, що взагалі...
A yawn is a smile before sleep.
Це Юмі. Це просто Юмі. Її настільки апнули, чи що це взагалі таке? Як Фіз не може вбити Юмі, я не можу вбити Юмі, просто Юмі.
Yes.
Attack the dragon.
Я дуже здивований, серйозно, я дуже здивований цим. Окей, де Юмі? Куди вона ділась? Вона сидить і тут,
Time to
Enemy
типу.
outrun my awkwardness.
slain. The enemy team has slain the dragon.
І що, хтось мені допоможе?
Enemy slain.
Ніхто?
Ally slain.
Вони всі пікали, давайте бити дракона, і вони всі пішли.
Enemy killing spree. Killing spree.
Чому мене вбиває Юмі? Поясніть мені, будь ласка, як це може бути? Ну, подивіться, Юмі вбиває нашого АДК.
Daydreams, night dreams, morning dreams.
<laughs>
Attack the Rift Herald. Shut down.
Я не розумію. Я чогось не розумію.
Ally slain.
Дуже не розумію.
Enemy slain. Shut down.
Чому ми вбиваємо усіх, окрім Юмі?
Enemy slain.
Як це може бути? Це дуже дивно, дуже дивно. <clears throat> Для мене так точно. <laughs> Занадто дивно, щоб бути правдою.
The door is closing.
Фіз, котрий тікає від Юмі.
Bottom turret is under attack.
Ну, взагалі, ви колись таке бачили? Я вперше. <laughs> Серйозно, це капець.
Your team has slain the Rift Herald.
The human
Ally
Де вона?
soul is not what it is.
slain. You have slain an enemy.
Та вдар же її.
Enemy slain.
Це щось нереальне, серйозно.
Enemy slain.
Я не розумію, як таке може бути.
Sleep well, dream better.
Але може. Як ми бачимо, може. Не дістав. Не дістав, на жаль, але ну, я думаю, що крабика ми все одно заберемо.
Time to outrun my awkwardness.
Тому що він нам потрібен для швидкого переміщення.
First turret destroyed.
<clears throat> От і все. А, до речі. А, Герольда я бачу. Герольда я бачу, але я не встигну.
Ally slain. Enemy turret destroyed.
А де він?
I mean,
Він затепешився. Я не встиг. На жаль, не встиг. Де та Юмі сидить там? Дуже далеко вона десь сидить і
Bottom turret is under attack.
I catch dreams humans.
мене все вкиде.
Ally slain. Ally slain. Killing spree.
А, відходьмо, відходьмо.
Bottom turret is under attack.
You have slain an enemy.
Чудово.
A yawn is a
Ну, тепер можна вже тепешитись.
Turret lost.
Та, ми їх трошки побили, зараз наша АДК забере башту і можна тепешитись.
Enemy turret destroyed.
Це було прям напружено, я б сказав би, напружено, навіть сильно напружено.
Bottom turret is under attack.
Але в цілому ми вижили, це, мабуть, найголовніше, а все інше то вже не так важливо. <laughs> Але питання до Юмі в мене все ще залишаються, як таке може бути? Ну, я ж грав на Юмі, я прекрасно розумію, що якщо твого АДК розвалили, то все, ти мертвий. А тут, ну, просто жах якийсь, подивіться, Фіз знов помер від Юмі.
Ally slain. Ally slain. Rampage.
Фіз від Юмі, ну,
Ally slain.
як таке може бути? Подивіться на її швидкість атаки.
The humans forget that
Вона просто як божевільна.
Here.
Він же ж заснув, він же ж заснув, але не влучу я.
Night dreams, morning dreams, death dreams.
Ну, таке собі, таке собі, я піду повернусь. Не можу повертатись. Вони вирішили атакувати. Я влучу в цю штукенцію. Ну так, я влучу в цю штукенцію. А що це? Хто це в нас?
I've got to down today. But time's the challenge.
Ну, нам нема сенсу тут сидіти. Взагалі. Нам треба відходити кудись, тому що у них усюди тут варди, зараз буде дракон.
Enemy killing spree. Shut down.
І не дуже це круто. Треш. А в нас є треш?
Enemy double kill. Enemy rampage.
Це цікаво. Звідки він у нас взявся? Ну, дивіться, навіть Мундо з своєю сокиркою взагалі нам нічого не робить, а тут, ну, ви розумієте. Що, вони пішли бити дракона? Чи ні? Ні, не пішли. Ну, я не знаю. Я сам не заб'ю його, я витрачу тільки купу часу.
A yawn is a smile before sleep.
Давай, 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 добивай його, молодець.
Enemy slain. You have been slain.
Але він мене все-таки вбив.
Shut down.
Я не дуже розумію, я не бачив. Можливо, в мене щось горіло, але я не бачив.
Навалюють страшне, як навалюють. Прям дуже багато демеджу.
Enemy slain.
Треш молодець. Треш молодець. Давайте, давайте. Ви їх захопили зненацька, метеорити прилетіли.
Enemy slain.
Юмі до побачення.
Double kill.
Це було гарно, це було прям дуже гарно.
Enemy slain.
А все через те, що <laughs> на мене ульту витратила Намі.
Daydreams, night dreams, morning dreams, dusk dreams.
І їм не було взагалі що робити.
On my way. Attack the dragon.
Я йду на дракона, стрибаю, аби... Вороги здались. Ну чому? Ну така гарна була гра. Навіщо здаватися? Можна було ще побитися. Я не знаю. Якийсь дивний сьогодні день.
Victory!
Вороги здаються. Нічого не можу з цим зробити. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, напишіть, що ви думаєте стосовно цієї Юмі. І якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, це дуже мотивує. І далі буде краще.